Привіт! Мене звати Олена і це канал Простір любові. І сьогодні я не зовсім випадково починаю своє відео із цього рудого котика, бо наступна частина відео тісно пов'язана з його ділами, я б сказала. Котик почав шкодити і залишив свої компліменти хлопцям під ліжком. Хоча я спеціально для нього поставила лоток прямо у хлопців в комнаті, в кімнаті, хоча я розумію, що це, ну, не дуже добре, але в нас просто двері у хаті закриваються дуже щільно, тобто коти не можуть самі ходити там чи до ванної кімнати, чи кудись без допомоги нас. Із старшою кішкою, яка живе в нас вже більше трьох років, чесно скажу, що я була дуже розлючена тим, що мені довелося це робити. Я така дуже брезглива в цьому плані. І я дуже сварилася на котика, мені здалося навіть, що він мене зрозумів <laughs> своїм виглядом. Ну, поки що наперед забігаючи, скажу, що ці кілька днів після прибирання він поки що ходить тільки на лоток і час від часу я його на вулицю випускаю. Хоча, з іншого боку, можна подякувати йому за те, що я все-таки зважилась на таке генеральне прибирання із відсовуванням ліжка, бо воно в нас дуже велике і важке, і останній раз я його відсовувала, мабуть, ще в лютому місяці, коли ми робили ремонт в цій кімнаті. До речі, прибирала я після кота, ну, звичайно, механічним шляхом, а те, що не від... не забиралося, то я збризкувала своїм засобом там оцет, спирт і вода, і воно як і дезінфекція, і гарно, в принципі, все повідмивалося. До того ж, такий засіб добре прибирає запахи. І тут я дивлюся на кадрі, ну, на відео в мене буквально кілька хвилин я цим займалася, насправді добрих дві години. А далі, вже вимивши підлогу в дитячій, я переходжу до вітальні, займаюся теж рутиною, яку я не люблю, але їй доводиться час від часу робити, тому що зараз доволі холодно, ми багато топимо, і я вирішила вичистити попіл, і після цього вже буду пилососити. До речі, щодо минулого сюжету із котом і його компліментами, якщо у вас є якісь поради, можливо, як ви відучили чи привчили кота ходити туди, куди потрібно, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Ну, я, чесно кажучи, сподіваюся на те, що коли потеплішає буде весна, літо, то він більшу частину часу, можливо, проводитиме на вулиці, і ця проблема вирішиться так, як і у нашої дорослої кішки. Тому що коли ми її взяли восени, вона теж до весни була переважно вдома, ми її не випускали, і вона ходила на лоток, а потім вона якось сама перейшла на вулицю, ну, тобто вона жила в хаті, але просилася на вулицю, і так, так вона досі і живе. До речі, за цим прибиранням я вже всерйозно задумалась, що було б добре вже ялинки поскладати, але, чесно кажучи, не, на, не налаштувалася я цього разу. Єдине, що я зробила, це у хлопців з кімнати я винесла, там в них стояла така маленька ялинка, яка, ну, з приклеєними іграшками, її не треба було розбирати, то я її просто склала в пакет і заховала, а інші ялинки прикраси ще поки що не трогала. Єдине, що з початком навчання після канікул, то ялинку із нашого письмового столика, що у вітальні, я переставила на комод, щоб туди можна було ставити ноутбук. Я в минулому відео вже почала аналізувати книжку, яку читала. Ну, зараз я її вже дочитую, там мені буквально три-чотири сторінки залишилось. Це «Дорослі діти емоційно незрілих батьків». Так от, дуже мене вразила якби реакція на, на адаптацію дітей, які живуть поруч з емоційно незрілими батьками. Є два стилі адаптації до життя. Це інтерналізатори і екстерналізатори. Екстерналізатори – це люди, які в усьому, ну, вони більше зовні, вони в усьому шукають причини, якісь, ну, вони не вдаються до самоаналізу, а в усьому звинувачують інших людей або обставини, але не себе. Але а інтерналізатори, вони навпаки, причину всьому, всього, що коїться у світі, вони шукають в собі, вони займаються самоаналізом і вони думають, що змінивши себе, вони можуть змінити світ. А екстерналізатори навпаки, вони думають, що для того, щоб їм стало краще, треба змінити світ або інших людей.
Так от, якщо казати про мене, то зараз я стопроцентний інтерналізатор, але так було не завжди, тому що в сім'ї в мене, ну, батьки були переважно екстерналізаторами, і я, беручи з них приклад, думала, що теж, що світ так влаштований, що, ну, тобто, зручніше бути жертвою, що в світі винний, там, не знаю, уряд, президент, якісь там обставини, що я тут ні до чого, і я така букашка, яка в своєму житті нічого не може змінити. Так я думала певний період часу, потім уже, мабуть, років там після тридцяти я вже почала переосмислювати і сумніватися в тому, що чи правильно мені показували це життя, і тепер я дійсно більш схильна до самоаналізу і до того, що люди, ну, самі обирають, якими їм бути в цьому світі. І от автор книги, вона й пише, що такі книги, вони в першу чергу будуть цікаві саме інтерналізаторам, а екстерналізатори, вони, ну, не схильні до самоаналізу, до психологічної літератури, вона їм не цікава. Тож, згідно психології, виявляється, що дуже важливо повертатися в дитинство, щоб саме там знайти свої якісь вірування, те, чому нас навчили, переконання, для того, щоб змінити налаштування і в теперішньому житті жити краще. Так от, дивлячись на це, я думаю, а можна ж туди повернутися і знайти щось хороше, про що ти забувся, а воно є. І от так я винайшла одну річ, яка перейде вже в наступний сюжет. Почалося це з сюжету, здається, Дьоміна Лайф. Я подивилася. У своєму відео вона показувала каток, ну, ймовірно, у Києві, і я згадала, що я в дитинстві дуже, ну, в юності дуже любила кататися на ковзанах і вирішила, а чому б не спробувати ще раз. І, як то кажуть, під шумок я ще вирішила подивитися фільм, який хотіла попасти того разу, це «Вонка». Пішли ми на мультик, купила собі зараз, ось хвастаюся, е, перчатками, які я купила в Сінсеї в Черкасах, і буде зараз трошки фільму. До речі, Даня на катку не був ніколи, а я останній раз чотирнадцять років тому.
Ми жили понад річкою, я і вона, у своєму бездоганному світі. Скільки себе пам'ятаю, я весь час намагався опанувати новий фокус і вразити маму.
А чого це ти став у кутку?
Колінки вигріваю.
Як вигрієш, підходь, хильни трохи джину.
Краще ви сюди підходьте. Тут так гаряче.
О, бешкет.
Гидкий сюрприз, що ти з носа висякав. Це неприємно. І якщо вже бути чесним, грубо.
Ем, даруй.
Ну все, випускай мене. Ти не маєш жодного права отак от консервувати невинних істот.
Леді та джентльмени, мої вітання! Ласкаво прошу у крамницю Вонки. У нас життя стає солодшим і буквально, і метафорично.
Де? Отам?
Казкову за рогом відкрий, будь вільний між мрій, куди не піду, вертаюся знову.
А це вже ми нарешті потрапили на каток, взяли на прокат ковзани і перевдягаємося. Чесно скажу, що перші п'ять хвилин я взагалі трималася за бортик і не відходила від нього. Це я вже знімаю трошки пізніше. Дані знайшли таку штучку, не знаю, як вона правильно називається, щоб йому впевненіше було кататися, бо, нагадаю, він взагалі ніколи на ковзанах не катався. І вже там хвилин через п'ять я думаю, ну блін, я ж приїхала кататися, що ж я бортики трогаю. І почала потихеньку згадувати. І тут, мабуть, варто проговорити про пам'ять тіла. Це, знаєте, якщо ви е, одного разу навчилися кататись на велосипеді, то неважливо, скільки ви не катались п'ять, десять чи двадцять років, якщо ви знов на нього сядете, то ви все одно врешті-решт поїдете. Я думаю, так само і з ковзанами. Тому що через деякий час, коли я ну, вже <laughs> зрозуміла, згадала, і я така їду і думаю, блін, а ноги то пам'ятають. Таке саме, в принципі, в мене було і з шиттям, коли я там довгий час не шила, ну, перерив на декрет був там півтора роки, наприклад, то тоді теж через півтора роки сідаєш, боже, я ж нічого не знаю, не вмію. І потім в процесі ти розумієш, що руки то пам'ятають. Так от, кататися на ковзанах мене, ну, як і мого брата, навчив наш тато. Він був такий доволі спортивною людиною в своїй, ну, на роботі основній організації. Він був іще й і фізоргом, він завжди організовував якісь змагання, заливав каток, там якісь футбольні ігри були, там естафети, ну, тобто все, що пов'язано із спортом, то це був тато. Тож років, мабуть, до п'ятнадцяти чи до шістнадцяти я, ну, в принципі, стабільно, коли була погода зимою, то каталася на ковзанах. Іноді в нас ковзанку заливали у місті, іноді ми ходили на якийсь ставочок, каталися, і мені це дуже подобалось. Потім після того в мене була дуже довга перерва, мабуть, років в чотирнадцять, і десь в дві тисячі десятому році ми ще з першим чоловіком їздили на ковзанку теж в Черкаси, але не на цю, вона була в іншому місці. Тоді я також пам'ятаю, що спочатку мені було дуже лячно, і перші теж хвилин п'ять-десять я ходила тільки за бортик трималася, а потім поїхала і теж все згадала, так як і цього разу. От зараз я вже і ліхтарики згадала, і як ялинкою їхати, і як коньковим ходом, і потім і вісьмірочки згадала, потім я вже і саночки робила. Це ти коли їдеш, а потім присідаєш і навприсядки руки вперед витягуєш і їдеш. Але цього ми вже не знімали, намагалася якісь елементи показувати Дані, він теж щось робив, у нього теж получалося. Теж він спочатку якось швидко втомився, казав, що пішли там, ну, є місце, де можна чаю попити, погрітися. Але потім все одно катався, і вже коли треба було йти на маршрутку на нашу, то він вже йому не хотілося звідти йти. Ми брали ковзани на годину, і чесно вам скажу, що за цей час я так доволі накаталася і втомилася, і мені навіть жарко було, мені вже хотілося зняти десь куртку, але просто не було для неї там місця, та й ніхто й не роздягався, можливо, вони не так інтенсивно каталися, <laughs> як я. Тому, але ноги, скажу, замерзли, так що все-таки в ковзанах вони тоненькі, там немає ніякого утеплювача, обов'язково потрібно одягати теплі шкарпетки. Ну, мені, в принципі, не допомогли і теплі шкарпетки, але великий бонус був в тому, що вони прогрівають ковзани, дають теплі ковзани, і коли здаєш взуття, вони тобі повертають взуття теж тепле. Це дуже кайфовий бонус. А це по дорозі з Черкас я вже забігла на Укрпошту і забрала книжки, які я замовляла. Це друга частина «Вільні діти емоційно незрілих батьків» і також книжка «Людина в пошуках справжнього сенсу» Віктора Франкла. Дуже багато теж було рекомендацій на цю книгу. А далі повертаємось на кухню. Чомусь, поки ми гуляли в Черкасах, я згадала, що я дуже давно не робила свій швидкий Наполеон. Я, до речі, дуже люблю цей торт, і колись я його робила по-справжньому, з усіма коржами. Зараз я зазвичай лінуюся, і я знаю, що є такий рецепт, його можна зробити із печива вушки, тобто вже з готового. Тому я роблю заварний крем, ну, я напишу по тому рецепту, якому я робила. Якщо у вас якийсь інший крем на Наполеон, то ви можете спокійно його використовувати.
І насправді все дуже просто, просто заварюється крем, трошки він остуджується. Тут я, до речі, зробила <laughs> так, як не треба робити, в мене чомусь останні кулінарні шедеври мої, я знімаю, як робити не треба. Я не одразу поклала борошно, тому коли його клала уже в молоко, у мене утворилися грудочки. І, ну, хоча я вам чесно скажу, що від цього крем, ну, не став гірший, чи тортик не став гірший, він так само смачний. Гірший він став від <laughs> того, що я туди поклала цукру чомусь в два рази більше, ніж треба було, і він для мене получився дуже солодкий. Але в рецепті я вказую якраз хорошу норму, та що, ну, щоб він був хороший на смак, не перес-, не пересолодкий. Да, не пересолодкий – це взагалі якийсь шедевр, в перший раз я чую і кажу таке слово. Так от, після того, як крем трошки... Ну, я зазвичай не, не жду, доки він вичахне повністю, а такий, щоб він уже був не гарячий. Я не знаю, можливо, можна заливати, але я знаю, що просто ці в кожне вушко, кож-, кожна печенька макається в крем і викладається в, ну, так близенько одне до одної, щоб вони були тісніше. Ну, я так само роблю. Макаю і просто викладаю шарами. Цей тортик я зазвичай роблю з вечора, потім я його на ніч ставлю. Ну, я навіть його, мабуть, в холодильник не ставила, він в мене просто в мікрохвильовці стояв. До ранку просочувався, і зранку він шикарний. Він м'якенький, він добрий. От єдине, що, да, він був дуже солодкий. І ще трошки повернуся до ковзанки, бо в мене насправді стільки емоцій було, що я ним із чоловіком по телефону ділилася і, ну, розповідала про це з таким натхненням. Він каже, прям я хотів би це побачити. Ну, кажу, трошки побачиш, бо ми знімали. Так от цікаво, чи мої глядачі вміють кататися на ковзанах, чи вам це подобалося, в якому віці ви там останній раз каталися, чи хотіли б, хотіли б зараз спробувати. До речі, е, глядачам, які живуть чи в Черкасах, чи поряд з Черкасами, дуже рекомендую цей каток. Мені сподобався, він знаходиться на зупинці «Стадіон», це навпроти Соборного парку. Там багато і дітей, і дорослих. Дорослим, які, наприклад, не хочуть кататися, а прийшли просто супроводжувати дітей, там можна, я не пам'ятаю, там чи якісь двадцять гривень символічні, просто ти платиш і заходиш як гість, не катаючись. Щодо своїх фізичних почуттів, ну, я впевнена, що в мене вже сьогодні, ну, на другий день буде якась кріпатура, тому що це навантаження незвичні для мого тіла, тим більше одна година в комза-, в ковзанах, це, ну, ще, мабуть, як Плюс два кілограма точно на ноги навантаження, але, ну, мені було неважко. Чесно кажучи, от як я згадувала, як я каталася в свої шістнадцять років, так само я і в сорок два роки каталася, і, ну, я не можу сказати, що в мене там чи одишка була, <laughs> чи я така старався дряхла, ні. Я себе так само почувала шістнадцятилітньою дівчинкою. Тобто я можу сказати, що мені вдалося повернутися в ту юність. А чому повернутися? В принципі, я себе юною відчуваю завжди. Але завчора це були не єдині наші переживання. Вчора взагалі був дуже насичений день. Після того, як ми подивилися в кінотеатрі фільм «Вонка», ми з Данькою там, ну, на тому ж поверсі була, ну, кінозал, чи як це назвати, п'ять де фільмів. Я вам скажу, що я взагалі ніколи не дивилась таких фільмів, так само, як і Данилко <laughs> теж ніколи не дивився. Але я знаю про себе, що я, ну, така занадто чутлива, чи як би це сказати. Тобто я навіть коли книжку читаю, я, ну, дуже сильно відчуваю емоції героїв, да, навіть фізичний біль у мене може бути від того, що якісь там знущання чи що, тому я, ну, дуже побоюсь таких фільмів, але Данька захотів, і я думаю, ну ладно, виберемо самий такий спокійний, без екстриму. Самий спокійний, я побачила, що там якийсь підводний світ, ну і як, я вам скажу, як я це собі уявляла, і потім що було насправді. Я уявляла, що ми типу з батискафами кудись погружаємося, дивимося там рибок, корали, плаваємо, і, ну, таке буде, да, відчуття, що ми під водою. <laughs> Насправді ми сіли в якийсь батискаф, нас кудись кинуло, потім об камні било, об скелі, <laughs> якесь було там, е, як це, троща, да, чи кораблікрушення, ми шукали якогось там літака під водою, і це, ви знаєте, це було мені доволі страшно. І я ж, ну, я переживала в першу чергу за Даню, боже, думаю, а як він, якщо мені страшно? Я вчепилася в те кресло, а там же ж, ну, поручнів немає взагалі, і я, ну, щось на, на, щось знайшла, щоб триматися. <laughs> Я думаю, подивлюся краєм ока, там можна трошки під окулярами заглянути. Я така повертаю голову, дивлюсь на Даню, руки схрещені на животі, він навіть не тримається за кресло. Я думаю, да, мабуть, хто тут злякався, так це я. Я вирішила, що для мене дійсно дуже сильно, дуже сильні емоції, що я не готова до таких. Проте я подумала, що моєму чоловіку із Данькою точно б це сподобалось би і зайшло. Так, і поки я вам розповідала про свої переживання, це я вже на наступ-, наступний день показую, як тортик він е, добре просочився, він м'якенький, він ріжеться, він смачний. От єдине, звісно, та, що я кинула багато цукру, тому е, ну, мені більше подобається, коли нормально його, а не багато. І на цьому смачному моменті буду завершувати своє відео. І до нових зустрічей!